Доброго ранку! Сьогодні перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з малювання. Тема заняття «Український рушник». Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я, дітки, вам та добра! Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні прийшов. Наталочка. А як ви думаєте, хто вона? Так, українка. Наталка дуже любить українські традиції, українські народні пісні, українські народні ігри, але не вміє малювати український рушник. Тож вона прийшла до нас з таким проханням допомогти намалювати український рушник. Дітки, допоможемо? Так, допоможемо, Наталочко. Тож сідаємо зручно та дивимося на екран уважно. Дітки, український рушник – це оберіг та символ українського народу. Рушники бувають вишиті різним орнаментом. Ось подивіться, це тваринний орнамент. Зображуються різні тварини, птахи. Існує рослинний орнамент. Ось ви бачите, це і квіти, і гілочки, і листя, а також існує і геометричний орнамент. Це різні геометричні фігури, це лінії, це крапки, це квадрат, овал, круг, мазки різні. Ось сьогодні ми з вами і будемо це малювати. Ось така робота вийде у мене в кінці заняття. Для роботи нам потрібно аркуш А чотири вже намальований, рушничок. Ви можете просто взяти аркуш білий А чотири, а також фарба червона, зелена, жовта, синя, серветки, вода та пензлики.
Зараз ми виконаємо пальчикову От і все. зарядку. Підготуйте ручки свої. Рушничок у Наталки пухнастий, смугастий, різнокольоровий, український, вишиваний. Тепер на іншій ручці. Пухнастий, смугастий, різнокольоровий, український, вишиваний. Настя личко своє умивала та пухнастим рушничком обтирала. Дітки, наші руки готові виконувати рушничок для Наталочки. Ось у нас є контур рушничка. Ми будемо малювати яскравими різними фарбами. Фарба у нас гуаш. Ви знаєте, що вона має консистенцію сметани, такої густої, щоб вона не проливалася. Ось ми беремо, малюємо ми геометричний орнамент. Ведемо зверху вниз. Лівою рукою, дітки, ми притримуємо наш аркуш, симетрично наносимо слідуючу лінію також червоного кольору. Фарби я не набираю багато, щоб вона не протікала. Ось, провели ми дві лінії. Тепер ведемо ще одну посередині. Ось так. Наталочко, ти дивись, який рушничок буде в нас гарний, щоб ти личко витирала, гарно його водичкою умивала. Найлегше малювати, дітки, геометричний орнамент, тому що він складається з ліній, з геометричних фігур, а важче тваринний та рослинний. Трошки пізніше ми навчимося з вами малювати і такі орнаменти. Тепер між двома лініями проводимо ще одну лінію червоного кольору. Дітки, а що означає червоний колір вишивки? Так, це любов, кохання, серце. Дивіться ж, який яскравий колір червоний.
Ось ще одну лінію проводимо зверху вниз. Тримаємо пензлика, дітки, ми трьома пальчиками. І ось ми ще ведемо, наносимо мазки. На весь ворс набрали червоної фарби і просто притискаємо. Ось у нас чотири таких мазочка вийшло. Це також елемент геометричного орнаменту в українському рушникові. Наталочка, ти бачиш, що ми робимо? Червону фарбу поки ми відставляємо в сторону, промакуємо пензлик. Нам потрібна слідуюча фарба. Так, беремо жовту фарбу. Ви бачите, що вона також у мене така густа, щоб вона не протікала. Дітки, а що означає жовтий колір в українській вишивці? Так, це сонце, це пшениця, це тепло, це добробут. Адже жовтий, він такий теплий-теплий колір, ви ж бачите, що від нього прям віє теплотою. Адже сонечко що нам дає? Так, тепло. Ось ми проводимо ще такі лінії жовтого кольору. І ще з правої сторони від червоної лінії проводимо ще одну жовту лінію. І візерунок у нас вийде гарний, і Наталочка навчиться разом з нами малювати геометричний орнамент в українській вишивці. Ви знаєте, що жовтий колір має і прапор України, тому що це колір пшениці. Ми знаємо, що ми вже зібрали пшеницю. Україна багата різними зерновими культурами. Саме жовтий колір використовується і в вишивці, це і в рушниках, і вишивці в українських вишиванках. Ми намалювали лінії жовтим кольором, а тепер нам потрібно Зелений колір. І ми також будемо вести лінії зверху вниз. Ось справа від червоної лінії ми ведемо зелену лінію. Ось так. Притримуємо листочок. Ось така лінія вийшла. Тепер з іншої сторони також ведемо зверху вниз. Дітки, а що означає зелений колір? Так, це колір природи, це колір листочків на кущах, на квіточках, на деревах. Восени він міняє колір листочок, але ж це колір природи. Такий колір надихає на творчість. І саме Наталка сьогодні навчиться малювати ось такий гарний рушничок. Ось проводимо ще одну лінію зелену. Я вам казала, що крапка також є елементом в орнаменті, тому ми можемо кінчиком пензлика або вушною паличкою нанести ось такі крапки. Вушною паличкою, подивіться, які вони кругленькі, гарненькі виходять. Беремо фарбу небагато, щоб вона нам не протікала. І з іншої сторони паралельно також наносимо такі крапочки. А зараз ми прикрасимо ще наш рушничок зліва та справа горизонтальними лініями зеленого та червоного кольорів. Давайте, дітки, ще згадаємо з вами, що позначають кольори.
Що жовтий колір позначає? Так, сонце, пшениця, тепло. Що позначає червоний? Так, це любов, це серце. А що позначає синій колір? Так, це колір неба, колір води. Використовують в орнаментах дітки і різні кольори. Але сьогодні ми говоримо саме про червоний, жовтий, зелений та жовтий та синій. Ось ми завершуємо нашу роботу. Прибираємося на столі. Дітки, ось подивіться, яка робота вийшла у мене. Дітки, ви бачили, ось Наталочка бачила, яка ж робота вийшла у мене. Дітки, що ми сьогодні малювали? Так, сьогодні я малювала український рушник для Наталочки, щоб вона побачила, як потрібно малювати. Я впевнена, що ви також намалюєте такі ж самі українські гарні рушнички з геометричним орнаментом. Чекаю на ваші роботи. Наталочка також дуже чекає. Да, Наталочка? Так, так. Дітки, наше заняття завершено. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.